Ну що, народ, привіт, покатаємося сьогодні трошки теж. Вам цікаво, хто сьогодні буде мене возити? Ну, давайте завомо машинку. Мені сьогодні треба когось кремезного, величезного. Чому? Поясню, чому гроші прийшли. Щоб ніхто не напав. Замовляємо. Ой, причому дощик починає, значить, мені повезе. Бо дощик то на везіння і на удачу. Так, замовити автомобіль. Чекаємо. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Ой, слухай, таке як машина якась проїхала. Фу! Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, я от прям сьогодні дуже просив кремезну людину, бо дуже боюся великі кошти забрати, але я не думав, Сереж, що ти приїдеш.
Сідай. Привіт. Привіт, друже, привіт.
Да, привіт, друже. Я дуже тебе радий бачити.
Дуже взаємно.
Зараз треба прищіпнутися, бо ми ж порядні.
Навзаєм.
Оп.
Так.
Їдемо в банк, я адресу не буду називати, тому я виключаю камеру, скажу, яка адреса, і тоді включуся. Сереж, я тебе дуже радий бачити.
Я теж, Ром, я теж. Ми дуже давно не бачилися, якщо чесно, дуже давно не бачилися з початку війни.
Дуже давно.
Ось і дуже радий, що ми знов з тобою зустрілися. От, я думаю, що це ну, треба зробити традицію.
<laughs> Але ти ж розумієш, в мене програма про те, як публічні люди керують автомобілями.
Я згоден.
Тому, да,
О, давай таксі визовемо.
<laughs> Ні, я маю проінспектувати, як ти їздиш, знаєш, щоб з тобою страшно чи ні. Але знаєш, і страшно чи ні, в мене зразу таке перше питання. Я наскільки пам'ятаю, що до спорту ти не байдужий, такий самий, як і я, але в тебе є досягнення, ти кандидат в майстри спорту по боксу, якщо не помиляюся, правильно?
Не байдуже. Не байдуже, так. Так.
І знаєш, я от просто моделюю собі ситуацію, хотів так, бо ти спокійний, реально ти дуже спокійний, але мені дуже цікаво, якщо би тебе хтось підрізав, бувала така ситуація, що приходиться, знаєш, такі якісь нарвані, а ну виходь, виходь, і тут раз ти виходиш.
Слухай, ну
З тобою же сперечатися дуже страшно, бо ти не є маленький.
прям такої ситуації не було, але я скажу чесно, був дуже ну, такий смішний випадок, коли я ще ходив в автошколу.
Ага.
В нас був ну, автоінструктор, який там старий-старий такий дідусь, який читав нам теорію, і він якось розказував, що каже, головне правило на дорозі — це 3D, так?
Ага.
Дай дорогу дураку.
Ага. Да.
Якщо якийсь, говорить, повно неадекватів, повно на дорозі. І тому запам'ятайте головне правило, що якщо ви бачите, що якийсь неадекват, ви ну, краще йому уступіть, пусть він нехай проїжджає і все. І потім дивиться на мене і каже: "Ну, це все окрім вас". <laughs> Тобто вам можна і не дати проїжджати неадеквату.
Сереж, ні, ну реально я тобі скажу, що якщо на тебе дивишся, ти настільки кремезний, я би так сказав, якщо є порівняння, все рівно хтось проводить паралелі, якісь, що, ти найгарніша, найвродливіша, найліпша українська частина Джона Дуейна, мені кажеться. От ти ж такий же величезний.
Ох,
Я думаю, з тобою порівнюють, чи бувало таке?
ну, давай так, будемо відвертими. Це він просто мене плагіатить. Ну, якщо чесно.
Ну, я ж тобі до чого веду, що ти правильно, є ти, а є Джон Дуейн, який, ну, під тебе просто косить.
<laughs> Ну, так, це так і є.
А слухай, який в тебе стаж водіння?
Не дуже великий, скажу чесно. Я, от відверто кажучи, десь років, ну, 3. Я не так давно за кермом, от, але просто я поясню, чому.
Угу.
В мене раніше, за того, що займався боксом, у мене була травма глаз, і мені колись казали, що ну, треба так дуже обережно сідати за руль, якщо буде така нагода, якщо так захочу.
Угу. Угу, угу.
Ось. І я якось побоювався це робити, але потім так сталося, що мені треба було сідати за кермо. У нас якраз були зйомки, якщо пам'ятаєш, був такий проєкт «Батько рулить».
Так.
Ось, і ось там ми знімали це все дуже далеко.
Угу.
Це на Колекторне, це аж на Позняках, це бозна де.
Угу.
І от тоді мені потрібно, ну, я зрозумів, що мені дуже потрібна машина. І тоді я пішов здавати на права, пройшов комісію, і офтальмолог мені сказав, що можна.
Угу. Ти тоді, виходить, невибагливий актор, який замовляє, каже, мене по райдеру, щоб мене довозили туди і довозили назад. Ти бачиш, як... Слухай, ну от якщо, я впевнений, що дуже цікаво людям, Сергій їздить на Хонді, CR-V в нього, паркетничок.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. На Хонді, так. Так.
А яка в тебе перша машина була?
А це і є моя перша машина.
А, це і перша твоє?
Та
О, це як перше кохання.
я зараз так тобі розкажу одну дуже, дуже смішну історію.
А як ти її обирав тоді? От як так, ну, ти до того йдеш?
Я спочатку, коли обирав собі машину, я думав, ну, якщо так вибрати, щоб я так обрати, щоб я не помилився, так?
Угу.
І я подумав, ну, може, краще, якщо я куплю її у якогось знайомого, ну, який продає машину, щоб я був вже впевнений, що машина нормальна, що все з нею все гаразд.
Угу. Угу.
І я знайшов одного знайомого, у якого я купив тачку.
Угу.
Хотів купити. Він продавав Audi A3.
Угу.
Audi A3.
Ну, щось мені дуже було смішно, ти виглядав в аудіо 3.
І вона, слухай, вона мені так сподобалась. Я подумав, ну все, ось так, машина дуже, дуже гарна. Це, до речі, ти теж знаєш цього чувака, це мій друг хороший Чингіс Мазінов, це редактор Ліги сміху.
А, чин? <laughs>
Да. І ось ми з ним домовилися, все, він приїхав, і <laughs> я сів за руль. Ну, слухай, я коли сів за руль Audi, я зрозумів, що, на жаль, <laughs> ця машина мені, ну, ніяк не підійде.
Мені кажеться, треба було б перше сидіння би знімати, щоб ти на задніх сидів.
Слухай, я як богомол так <laughs> там сидів.
Да.
От, і я кажу: "Слухай, друже, ну, на жаль, я не можу її взяти, тому що я, ну, в неї просто ну, не поміщаюся". Знаєш. Тобто я би міг їхати, але там, людина, яка сиділа б за мною, все, вона б там дискомфорт.
Ну, дискомфорт, я кажу, треба було б перше сидіння знімати, а
Да. Так, і я, ну, по ітогу я обрав собі таку більш-менш велику машинку, і я, да, по габаритах, да, щоб я міг там нормально розміститися, і знайшов ось цю Хонду.
по габаритам.
І дуже задоволений. Ну, це така реклама <laughs> японських автомобілів, да, автопрома.
Угу. Автомобіль.
Ну, якщо чесно, мені дуже комфортно, і я дуже задоволений, що саме Хонду придбав, тому що це, ну, просто практично неубиваємі, як то кажуть, тачки.
Угу.
Вони дуже-дуже в цьому плані, знаєш, гарні машини. Ну, тобто я би.
Слухай, мені ж цікаво, знаєш, якщо в тебе, я тепер зрозумів, що це перша твоя машина, там стаж водіння в тебе тільки-тільки там почався або розпочався, тобто недосвідчений, скажімо, да, відносно.
Так, відносно
І завжди ж хочеться поганять, знаєш, типу, ну прям відчути себе шумахером.
А
А який ти сам по собі?
я от чесно тобі скажу, Ромчик, от як ти сказав раніше, що я дуже спокійний, так і є. Я спокійний в тому плані, що я навіть не дуже люблю гонки, там, знаєш, не дуже люблю там втопити, знаєш, педаль, щоб там дати по газу. Ну ні, це якось мене ніколи так не заводило.
Ти порядний.
Я порядний, да, я дуже обережно їжджу, і штрафи були, так, були.
А штрафи були? А за що?
<laughs> Одного разу,
Під Полтавою, да? Не реклама.
да, не реклама, одного разу я ну, порушив правила, так, і одного разу трошки превисив швидкість.
Угу.
Це було, ну, один раз це було.
А кажеш, не ганяєш.
От, і мені прийшов штраф, причому я, чесно кажучи, і не думав, що я там, я не знав, що там є камера. Просто.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу, що коли ми їздили з Вітєю Гевкою, зараз згадаємо, то ми про то якраз дискусували, що дуже часто ставлять камери, які фіксують швидкість руху, ну, де реально вона не потрібна.
<laughs> Ага.
Може, там ти і попався, я так щось собі розумію.
Ну, так, можливо, так. Це був такий Ну, участок, що я ніколи б не подумав, що там може бути камера, але вона там була.
А багато їздиш за кермом вообще зараз?
Ну, зараз так, мені подобається, дуже подобається бути за кермом.
Тобі подобається ця штука от вообще?
І, ну, зараз ми, оскільки от, ось ми виїжджаємо по волонтерським нашим справам, то приходиться так за кермом бувати часто.
Угу.
Ну, але мені здається, що, знаєш, від цього ти получаєш, ну, отримуєш свій якийсь кайф, його трудно якось пояснити, що це таке. Я думаю, що от я, наприклад, раніше не їздив, але коли я сів за кермо, то я зрозумів, що це дуже-дуже прикольна штука.
Угу. Дальнобійником пішов би?
<laughs> Так, стопудово.
Ти представляєш, що ж вообще, як сів і там лупанув десь 2000 кілометрів, правильно ж?
Стопудово, стопудово. Так, стопудово. Я коли по Лізі сміху їздив в Черкаси, в Черкаську область, то я, чесно кажучи, отримав велике задоволення від того, що просто от їдеш по трасі, і від цього якось нам так приємно стає на душі, знаєш.
Угу. Угу.
Мені це, ну, це відчуття мені подобається.
Це класно. Слухай, а тебе колись зупиняли працівники поліції, там, не знаю, ну, бувало би, знаєш, там таке, там, ну, неумисно не включив поворотник або там щось ламп.
Ні, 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 ні. Слава Богу, якось ну, за той час, як я вожу машину, ніколи не такого.
Бо я знаєш, за що спитав, бо я думав, знаєш, може якась така класна комічна ситуація була. Бо там один артист мені розказував, взяли посвідчення водія, знаєш, його бачать, а він співак, щоб ти зрозумів.
Ага. А,
Валера Харчишин, привіт, якраз в минулому випуску було. І вони, а, футболіст? Він каже, да. Ну, щасливої дороги. Я ж за що, знаєш, ти спитався, бо якщо в тебе один штраф, може в тебе штраф якраз із-за того, що ти публічна в нас людина, і тебе в більшості випадків, коли фіксують порушення самі працівники, відпускали.
ні, от.
А хотілося взагалі так, що?
Ну, чому б ні?
Ну да, ми всім трошки так хочеться, да, публічності.
<laughs> Так, звичайно, звичайно. Є таке.
Слушай, Сережа, я тобі дуже дякую. Я хочу таку резюмешечку підводити, бо ми вже доїжджаємо до банку. Ти знаєш, от я не помилився, ти який в житті, ти такий є і в стилі водіння. Дуже спокійний, дуже уважний, дуже виважений, всі поворотники включаєш, навіть там, де можна було, в принципі, не включати. З тобою комфортно. З тобою комфортно, приємно і саме, що знаєш, саме, напевно, головне і безпечно.
Ну, дякую, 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 Рома.
Не то, що тут є подушки безпеки, а попробуйте хто зі мною поспорити, якщо така людина кремезна вийде, бо йому навіть сказав, бачите, директор автошколи, що цього не стосується.
Дякую, Ромчик. Я дуже радий, що ми зустрілися з тобою, і дуже велике тобі дякую за те, що ти от вибрав вільний час, і ми змогли таки з тобою хоч поговорити і зустрітися. І
Це тобі дякую. Ти мене довіз з пункту А в пункт Б, не будемо говорити де. Тобто моя ціль досягнута. А то, що мені ще по дорозі попався приємний співрозмовник, це вообще бонус. Народ, бачите Сергія Бібілова, слухайте, не соромтеся, він дуже добра людина, дуже порядна. Не бійтеся, як в Києві говорять, грачувати, то він може вас підвести. Я впевнений, що вам він не відмовить.
так, особливо, якщо вродлива дівчина.
Народ, зрозуміли. Силочка на сторінку Сергія Бібілова буде. Дякуємо, до зустрічі.
Щасливо.